Записано сесія 63. Де є?
Можемо колективно звернутися.
Так, шановні, хвильку уваги. Шановні депутати, в залі присутніх і зареєструвалося 19 чоловік. Є кворум. Ми можемо продовжити друге пленарне засідання позачергової 63-ї сесії. Заперечень немає? Немає. Значить, ми з вами на попередньому пленарному засіданні розглянули сім питань. Зараз на порядку денному є восьме питання. Воно є, це є повторне розгляд рішення за номером 3466 від 20 лютого, якщо я не помиляюся. Чи будуть якісь
По чому питання?
запитання? Це зараз ми розглядаємо питання про повторний розгляд рішення міської ради від 20 лютого 2025 року за номером 3466 про звернення депутатів Комарнівської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо неприпустимості політичних переслідувань військових, демократичної опозиції та представників органів місцевого самоврядування. Чи є? Прошу, пане Роман.
У мене по тому проекту, так якби автор, є питання. Не буду з вами там спорити, законно ми маємо право чи не маємо права ми звертатися через рішення. По зверненню то є одне питання, просто звернення, а звернення, яке перетворилося в рішення. Ну, не буду тут з вами спорити, ви маєте свою думку, я маю свою думку. Ви тут пишете, що під першим ударом попали військові. Які конкретно військові?
Пане Роман, дивіться, дивіться, хочу вам...
Чітко. Ви знаєте ту справу про тих військових?
Ні, пане Роман, пане Роман, дивіться, що стосується суті проекту рішення, його розглядали 20 лютого. І його прийняли. Міський голова наклав так зване вето. Тобто зупинив дію.
Я в курсі, мені не треба другий раз пояснювати.
Зараз ми говоримо про те, що це є повторний розгляд. Ви знаєте, що при повторному розгляді треба набрати 18 голосів. А чи ви знаєте, проти яких військових? Я думаю.
Ні, але обговорення можна, що повторне, наприклад? Я, наприклад, на нинішній день ще не оприділився, як я маю голосувати. Повторному, чи треба мовчки все зробити?
Ну, наприклад, дивіться.
Ви ж тільки що казали, що ви демократичні.
Демократичний.
Ну то дайте мені завершити.
Але я вам.
Дайте мені завершити, я вас не перебиваю, ви читали обґрунтування.
Пане Роман, дивіться, хочу вам сказати таку річ, що я вам зараз говорю про те, що ми зараз розглядаємо.
То я по тому питанню, я про яйця не говорю.
Ну, прошу.
Ну от про військових, що ви тут звернення пишете, що перший тиск військовий, ви ссилаєтесь тут, ви тут експлуатуєте ту справу військових.
Військових. Ну ви хіба не чули?
Ви не знаємо, яка справа і що то є. Хочу вам наголосити, нагадати питання, що як був Петро Порошенко, теж було проти військових багато відкрито справ. Наприклад, Семенченко дотепер, по-моєму, сидить. Був такий засновник. Не знаю, він правий чи він не правий, я не буду його захищати. Генерал Назаров, Радник тепер був того нашого головнокомандувача Залужного. Багато було теж по тому. Чомусь таких звернень не було. От вам маю відповідь на рахунок військових.
Дивіться.
Дайте я завершу, Казимир.
Добре.
Не будемо вже той. Я завершу, потім ви свою думку скажете, та й все. Ви тут говорите за військових, потім ви пишете, що тут демократія. Що ви маєте на увазі за демократичне? От ви пишете, що тут є пригнічення місцевого врядування. Хто пригнічує місцеве самоврядування?
Дивіться, дивіться.
Ви мені... Я завершу. Чи ви хочете мені нагадати 48-му сесію, 12 питання, як ви його протягнули? Ви знаєте то прекрасно ту сесію і 12 питання. Як хтось в коридорі вам дав 13-й голос чи 14-й, як ви то мотивували. Яка то демократія? То в Росії навіть такого не роблять. Собі не дозволяють, щоб в коридорі хтось голосував за таке питання. Ви знаєте, ми разом були, їздили до поліції, і я відповідно від вас пішов, написав заяву в поліцію.
Так?
Ну, і ви то знаєте, як воно пройде. Є воно на відео, так що то я маю то відео, воно не пропало, я можу показати кожному, хто хоче ілюструвати. І третє, ви тут починаєте з воєнних, але перше питання ви вимагаєте скасувати неконституційні санкції проти Петра Порошенка. Мене взагалі ці санкції не інтересують Петра Порошенка. Можливо, вони не конституційні, я з вами згідний. Але ви говорите, починаєте з воєнним, а закінчуєте, а починаєте з Петра Порошенка, нашу вимогу.
Добре. Все? Можу відповідати?
Так.
Можу відповідати. Що стосується військових, ви всі прекрасно знаєте, чули і так далі. Крім цього, пригадуєте кримінальні справи навіть проти Софії Федини і Марусі Звіробій.
Я пам'ятаю, Софія Федина, як був Майдан, вона кричала «без політики». Ото я пам'ятаю.
Ну, чекайте, ну чого ви?
А тепер вона в політику пішла.
Ви мене просили, щоб я вас вислухав і не перебивав.
Добре, все, я перепрошую.
Далі, що стосується місцевого самоврядування, ви питали. Ви знаєте, що зараз ряд міст є без очільників міст, які, крім цього, багато, багато територій, які були деокуповані і зараз знаходяться далеко від лінії фронту, там далі залишаються військові адміністрації.
Причина.
Чи це потрібно, чи не потрібно, це знову ж таки великий знак питання.
Що має до звернення?
Це звернення, будемо казати так, от я коли подавав його, це все-таки дотримання демократичних принципів. Ви мені нагадували голосування це, і ніхто не може бути визнаний винним не інакше, як за рішенням суду. Це є в Конституції.
До суду справа не дійшла.
Це є в Конституції.
Конституція. Я знаю, чому справа до суду не дійшла.
Значить, ну,
Я тільки маю своє уявлення. Я знаю, але тут був факт на лице. Проголосувало 13, вашими словами було сказано, що рішення не прийнято.
дальше. Дальше. Отже, таким чином, в зверненні
Двойні стандарти,
Воно є, багато рад його підтримали і проголосували.
Ну, обласна рада не підтримала його, вона не могла зібратися.
Це ваше право або голосувати, або не голосувати. Все.
Дискусія, Казимир, дискусія.
Чи є ще запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування це повторний розгляд рішення міської ради від 20 лютого за номером 3466 про звернення депутатів Комарнівської міської ради. Андрушко Віталій.
За.
Андрушко, Бойчук, Вовк. Гойдик.
За.
Рабовенський. Дачишин.
За.
Довгунь. Дрималик.
Утримався.
Залога. Іваницький. Іванчук, Іванюк. Карпінський. Коваліско. Копер. Кос Володя.
За.
Володимир, перепрошую. Коцюба Володимир. Ліщинська. Савчишин. Слонівський. Храпко. Чурко. Юрга Володимир, Юрга Роман.
Не беру участь в голосуванні.
Яцик Марія. 14. Рішення не прийнято. Дякую. Наступне питання. Це повторний розгляд рішення міської ради від 20 лютого за номером 3577 про затвердження технічної документації із землекористування щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Павлишин ГВ. Пам'ятаєте, це вже є другий раз розглядається, вже на них було раз зупинено, тоді не було подолане вето, винесли другий раз на розгляд сесії, його проголосували, прийняли, міський голова вже вдруге на нього наклав так зване вето. Чи є запитання?
Мене.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, як то, наприклад, ну мені то не складається трохи воду.
Формує порядок денний голова. Він завідомо пхає то порядок денний, знаючи, що він на нього наложить вето. І то не раз, а вже так, якби я зрозумів, другий чи третій раз то робить. Тобто, що то є некомпетентність нашого голови?
А, дивіться,
Чи незнання, чи як? Спеціально завідомо то питання, тобто я зрозумів з його слів, воно не готове було. Так як він то аргументує, що там щось помер, людина померла, і десь йому видали свідоцтво, не знаю, як то видали, менше з тим. Але він його завідомо вносив, вже знаючи наперед. Тобто, що то показати, що в мене є влада, яку мені надали люди, і я тут вирішу так, як то має бути, чи як? Чи може то вже треба депутатам підготуватися і змінити, бо в положенні, в постанові Кабінету Міністрів, що ви все ссилаєтеся, ви берете премії по 268 чи який, пише, що <clears throat> надбавка за інтенсивність праці, встановлена державним службам, зараховується таких критерій: якість і складність підготовки документів. Тобто то не були якісні документи. І може депутатам треба переглянути премію голови. Він неякісні на сесію виносить документи. За що він бере премію за високі досягнення?
То більше до земельного відділу.
Добре, у вас все?
Так.
Дивіться, на частину запитання я відповідати не буду, бо я думки на відстані не вмію читати.
В протоколі пишете моє запитання.
Ну, я не вмію читати думки на відстані і так далі.
Ви протокол запишіть моє питання.
Так. Я запишу в протокол ваші запитання. Це, в принципі, питання не до мене.
Я до вас, я просто для депутатів звертаюся.
Що стосується останньої частини вашого запитання, то будь-хто із депутатів має право подати проект рішення на сесію, якщо ви хочете, щоб воно однозначно було на сесії, то ви ще збираєте мінімум 9 підписів, тобто 1/3, щоб воно було включено в порядок денний, щоб не було.
А що без одної третьої має бути включений?
Може бути включено, а голова може мотивувати і не включити.
Не може, має бути. Ну, якщо воно не готове, бо є якісь помилки.
Ну.
Ну, то в тому випадку я ж ви чуєте, що я говорю, кажу, голова ще не створив порядок денний, він вже знав, що його заветує.
Отже, таким чином, я не знаю, я на це питання відповідати не буду.
Я до вас претензій не маю, то просто моя висловлення думки голос.
Добре, прошу.
Так полягає питання, то законно ті папери чи незаконні? От я не розумію. Чому, для чого на ті папери, на всі папери хватає 14 голосів, а на ті папери ми мусимо збирати 18 голосів?
Ну, то вето.
Я розумію, що вето, ну, але що, якщо 18 голосів, то буде законно, а якщо 14, то незаконно, що я не розумію? От хто мені поясне, а чого нині нікого з земельного відділу не покликали нині? 6 земельних питань.
Іван Володимирович вчора казав, що він буде, але я не знаю, в чому справа. Дивіться, я можу вам
Чи ми будемо 18 голосами будемо ламати закон, коротше, так? Чи я поясніть мені, от я не розумію.
Дивіться, 18 голосами ми закон ламати не будемо, бо...
Наші папери законні.
Я перепрошую.
Самі документи законні.
Законодавець чомусь передбачив, що можливе подолання призупинення рішень 2/3 голосами Ради. Значить, якщо ми проголосуємо, от зараз ми не проголосували, так? І рішення не набуло чинності. Все, воно пропало. Це рішення.
Але ви не розумієте, про що я питав.
Я розумію, про що ви питаєте. Якщо ви питаєте, чому він наклав, я вам прочитаю зараз обґрунтування.
Значить, свідомо накладається вето на
Ми чули то обґрунтування.
Чули, так?
законні папери.
Ну я читав принаймні, я більш-менш розумію, що там якась
Можна?
Прошу.
претензія є, бо людина вмерла і йому дали свідоцтво.
Прошу, Віталій.
Чисто думка, ну, щоб не там не звинувачувати нікого, ну, я так розумію, що з того, що ми обговорювали, що документи законні, бо є рішення суду, який сказав, що це людина, то, що має на руках, все законно. Але Ігор Іванович аргументує, що насправді
Він має свій закон.
Вище ніж суд, чи що?
людина би не мала отримувати тих, ну, такого рішення суду би не мало бути.
Ну,
А, ну,
Так. Тому є така умовно колізія.
Ну він не є верховний суддя.
Так. Тому в нас пропозиція була, і Ігор Іванович погодився, бо він каже, що він не хоче підписувати ті документи, тому що він потім не хоче відповідати в специфічних органах.
Він не є верховний суддя.
В органах, що то було незаконно.
Засилається на суд.
Так. Ну, але в нас є рішення суду, тому я би казав.
так він і так буде змушений їх підписати.
Ну, тепер так.
змушений.
Але він.
І то що, 14 типа не підписує, а 18 підписує.
Ні, але ми долаємо вето. Він не підписав 14, і його аргументи, що він тоді буде ссилатись на те, що це було подолане вето, він же не міг.
Ну, коротше,
Ну то є смішна ситуація. То, що є рішення суду і ссилається на рішення суду і підписують ті документи.
Ну, але ми домовилися, що ми.
свідомо це затягується питання, свідомо нас тут.
Якщо вони. Ні, показати, що в мене влада є, і я, яку мені надали люди, я маю владу.
То вже.
Добре.
То невже то так і є?
Шановні, знову ж таки буду казати вам так. Зараз ви своє ставлення до своїм голосуванням.
Не до вас.
Так, ставлю на голосування повторний розгляд рішення міської ради від 20 лютого 2025 року за номером 3577. Прошу голосувати. Андрушко Віталій.
За.
Андрушко Бойчук.
Вовк. Гойдик.
За.
Грабовенський. Дачишин.
За.
Довгунь. Дрималик.
За.
Залога.
За.
Іваницький. Іванчук. Іванюк. Карпінський.
За.
Ковалівсько. Копер.
За.
Кос.
За.
Коцюба.
За.
Ліщинська.
За.
Савчишин.
За.
Слонівський. Храпко.
За.
Чурко.
За.
Юргар Володимир, Юрга Роман.
За.
Яцик Марія. 19 голосів за. Рішення прийняте. Наступне питання. Повторний розгляд рішення міської ради від 20 лютого за номером 2, від 20 лютого 2025 року за номером 3578 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Ну, це питання аналогічне, воно так само вже, як і попереднє, розглядається повторно.
Ставте на голосування.
Ставлю на... Є, нема запитань? Нема запитань. Андрушко Віталій.
За.
Андрушко, Бойчук. Гойдик.
За.
Грабовенський.
За.
Дачишин.
За.
Довгунь.
За.
Дрималик.
За.
Залога.
За.
Іваницький.
За.
Іванчук. Іванюк. Карпінський.
За.
Ковалівсько. Копер.
За.
Кос.
За.
Коцюба.
За.
Ліщинська.
За.
Савчишин.
За.
Слонівський. Храпко.
За.
Чурко.
За.
Юрга Володимир Роман.
За.
Яцик. 19 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Повторний розгляд рішення міської ради від 20 лютого 2025 року за номером 3579 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Маслій МП.
Ставте на голосування.
Це з тої серії. Немає запитань, ставлю тоді на голосування. Андрушко Віталій.
За.
Андрушко, Бойчук. Гойдик.
За.
Грабовенський.
За.
Дачишин.
За.
Довгунь.
За.
Дрималик.
За.
Залога.
За.
Іваницький. Іванчук, Іванюк. Карпінський. Ковалівсько. Копер.
За.
Кос.
За.
Коцюба.
За.
Ліщинська. Савчишин.
За.
Слонівський. Скрабко. Чурко. Юрга.
За.
Яцик. За. 19. Рішення прийнято. Наступне питання. Це повторний розгляд рішення міської ради від 20 лютого номер 3580 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Комінко СЯ. Чи будуть запитання? Ставлю на голосування повторний розгляд рішення 3580. Прошу голосувати. Андрушко Віталій.
За.
Андрушко, Бойчук, Вовк, Гойдик.
За.
Грабовенський. Дачишин.
За.
Довгунь.
За.
Дрималик.
За.
Залога.
За.
Іваницький.
За.
Іванчук. Іванюк. Карпінський.
За.
Ковалівсько. Копер.
За.
Кос.
За.
Коцюба.
За.
Ліщинська.
За.
Савчишин.
За.
Слонівський. Храпко.
За.
Чурко.
За.
Юрга.
За.
Яцик.
За.
19. Рішення прийнято. Наступне. Повторний розгляд рішення міської ради від 20 лютого 2025 року за номером 3558 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва КЕТ ММ. Це питання розглядалося вперше на попередній сесії 20 лютого і було накладене вето. Ви знаєте, що на перше пленарне засідання цей чоловік приходив і розказував свою позицію. А чи будуть запитання?
Що тут його позиція? Є документи?
Є?
Ну.
Ну, аналогічно. Голосуємо. Тоді ставлю на голосування повторний розгляд рішення міської ради від 20 лютого за номером 3558. Прошу голосувати. Андрушко Віталій.
За.
Андрушко Юлія, Бойчук, Вовк, Гойдик.
За.
Грабовенський. Дачишин.
За.
Довгунь.
За.
Дрималик.
За.
Залога.
За.
Іваницький.
За.
Іванчук. Іванюк. Карпінський.
За.
Ковалівсько. Копер.
За.
Кос. Коцюба.
За.
Ліщинська. А, Кос, я перепрошую. Вибачте. Ліщинська. Савчишин.
За.
Слоніцький. Храпко.
За.
Чурко.
За.
Юрга.
За.
Яцик. 19 за. Рішення прийнято. Пане Юрга, у вас є зауваження щодо голосування? Щодо підрахунку голосування?
А чого тільки в нього?
Немає. Дякую.
Що ви так нині наголосили на тому?
Прошу.
А чого тільки в нього питається, я не розумію.
Бо він сьогодні запитав
Я не запитав, я вам нагадав.
і казав, що я постійний, що я постійний, що я постійний фальсифікатор.
Я вам нагадав 48 сесія. От вам по першому питанню забракло 14 голосів. Допишіть в коридорі, допишіть в коридорі, і буде вам все чітко.
Пане Юрга, у вас нема заперечень? Дякую.
Добре.
А чого тільки в Юри питається, я не розумію.
Дякую.
Дрималика буде, добре?
Прошу, в нього були застереження.
У мене нема застережень, в мене було
У мене теж застереження.
Прошу, прошу, пане Дрималик, прошу ваші застереження.
нагадування.
Як ви 20 гектарів землі відпустили, блін. Теж є застереження.
Я відпустив 20 гектарів землі.
Так. Так.
Кому?
На торги
Коли?
На сайті було спочатку написано не прийняте питання, а потім чомусь воно стало прийняте. Блін. Було?
зранку. Зранку.
Зранку стало прийнятим.
Що стосується про бліни, там нічого не йшлося.
Ну так і ви знаєте.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, ви, головуючий депутата, як будуть за справами, які ми подолали вето вдруге і подолали? Є такі
Яке друге?
Алло.
справи, що є розробка, є дозвіл на розробку, розроблено, і не голова навніс вето і не включає його в розгляд.
Зараз я буду. 2 хвилини. По 5. Так.
Тобто аналогічні справи, там ми вдруге подолали вето, воно проходить, а то воно не дійшло в розпорядок сесії не був включений. І як з тими справами буде?
Як з тими справами бути?
Ми повинні щось відповідь давати
Значить...
Взагалі на сесії не було.
виборцям і пайовщикам.
Які воно не долало
Як буде?
Добре,
Ні,
Прошу?
добре.
голова не включає аналогічні
Ні, не
Добре.
питання просто в порядок.
Але вони на вето вони не було на
голова комісії земельної Володимир, ви зрозуміли, за що йде мова?
Дайте йому 300 метрів, я йому включу все, що хочете.
Я не зрозумів, воно не було
Добре. Можна давати...
Дозвольте, ті самі, дозвольте, не включив
ветоване, ті питання взагалі не були навіть винесені на порядок денний. Так я зрозумів.
Так.
розпорядок денний, бо не було.
Але вони не були ветовані. Ну що ви кажете, що не були ветовані?
Але вони не включають в порядок денний.
Не включив розгляд.
Ну то порядок денний, то претензії до голови.
Добре.
Він має такі повноваження.
Ну то звичайно, я тому говорю, воно не до нас.
Пане Юрга.
Та ні, може депутат, може тебе включити.
Чекайте. Можна дати відповідь?
Голові земельної комісії.
Але ви зрозуміли?
Можна дати відповідь на запитання?
Так, ми зрозуміли.
Дозвольте, ви зрозуміли, за що йде мова?
Я зрозумів.
Так.
Можна дати відповідь? Значить, я говорю так, як передбачається закон. Перше.
Ми зараз не приймали нові рішення, ми повторно розглянули. Тобто ті рішення, які були під номером 3558, наприклад, як Кета, він і буде таке рішення. І голова тепер його підпише. Зобов'язаний підписати.
Або піти ще в суд.
Або піти в суд. Значить, це є раз. Ні, він все одно зобов'язаний підписати. Тобто це не буде інший номер. Це оце повторно, що ми розглядали, це під тими номерами, які прийняли 20 лютого, вони так і будуть. Голова їх підписує і вони йдуть в дію. Що стосується тих земельних питань, які, чи будь-яких питань, це не тільки, які голова не хоче виносити з ваших слів, так? Винести питання на сесію можна двома способами. Це або розпорядженням голови, або 1/3 підписів депутатів за той чи інший проект рішення, і голова зобов'язаний розглянути його на сесії.
Такого нема, Казимир в законі. Покажіть мені, де таке написано?
Є в законі про місцеве самоврядування.
Ну покажіть мені. Ні. Закон України чи закон революції такого нема. Номер статті скажіть.
Закон,
Де так написано? Ну то найдіть і покажіть на другий тиждень чи на завтра.
дивіться, я зараз, дивіться, добре, я, пане Роман, я це знайду.
Ну, такого нема.
До речі, хочу сказати, що фракція «Свободи»
Ви ще дивіться, хочете на ЄС, а не свободу.
в цій почекай, почекай, ну дай відповісти. У цій каденції таким правом скористалася.
Яке наведіть приклад?
Були підписи депутатів більше як де,
Де? Коли ви путаєте, було підписи, що включили в порядок денний.
щоб включили в порядок.
І воно було включено, і на сесії було знято.
Ну, а я про що говорю?
Включено перед сесією, а не на сесії. Перед сесією. Не путайте.
Перед сесією?
Так?
Ну,
Тут не треба, щоб було. Ми просто зібрали одну третю голосів. А може бути два депутати і один депутат має право внести в порядок денний. Перед сесією. За 10 днів.
може,
Так. Ну так і кажіть, ви то приховуєте.
я не приховую.
Ні, за 10 днів. Бо є закон ще по публічній.
Хочу вам сказати таку річ. Якщо депутат подав свій проект рішення, голова може його включити в порядок денний, а може його не включити.
Ну його право, так, він має конституцію.
А якщо є 1/3 підписів, тоді зобов'язаний включити.
Не зобов'язаний, теж нема там такого.
Добре. Значить, прошу.
Ні, Казимир, можна ще Якщо є там такі питання, ми можемо, опублікуйте їх, принесіть до Казимировича, опублікуйте за 10 днів. Якщо навіть голова не включив його в порядок денний, просто на сесії голосуванням включаємо його в порядок денний і нема проблем.
ми тоді
Від одного депутата і все.
Можна і так. Добре. Шановні депутати, бо вже частина розходиться, позачергову 63-ю сесію Комарнівської міської ради оголошую закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Всім дякую. І, шановні депутати, ще раз нагадую декларацію, щоб потім не було проблем.